Тіло солдата активісти обласної організації «Пошук» віднайшли 1 жовтня у лісі поблизу Гуйви, на схилі яру. Там у роки війни було споруджено лінію окопів. В одному з них і знаходились останки воїна.
Нашли кучу стрелянных гильз, вот, других там артефактов, которые свидетельствуют о том, что это именно наш боец. Видно, был серьезный бой, солдат отстреливался и, к сожалению, погиб. В этот момент наши войска отступали, потому что немцы нанесли сильный контрудар. Вот, и, возможно, его просто не успели похоронить. Они его, как это делалось по 41 году, закопали просто в окопе на том же месте, где он и погиб.
Ім'я та інші персональні дані цього солдата встановити не вдалося, оскільки в 1942 році за наказом Сталіна були відмінені натільні медальйони, що містили інформацію про воїнів. Останки невідомого солдата перенесено до братської могили. Також за християнським звичаєм відправлено панахиду за загиблим. Перепоховання відбулося за підтримки Новогуйвинської селищної ради.
Ми можемо сьогодні віддати останній борг герою, який загинув, захищаючи нашу батьківщину.
Организация на должном уровне. Я считаю, что это образец для мероприятий такого рода.
Також присутні мали змогу переглянути реконструкцію епізоду бою 1943 року та скуштувати солдатської каші. Членам об'єднання «Пошук» за їх активну роботу висловлено подяку від імені облдержадміністрації та обласної організації воїнів-інтернаціоналістів. Обіцяно підтримку.